В Фінляндії ми дійсно і відзначаємо наше приєднання до НАТО, але коли йдеться про наших західних колег, не всі розуміють, що зараз не час святкувати, коли це все відбувається. Коли ми бачимо ці бойові дії, ми бачимо наслідки століть ворожості, які нарешті виплеснулися в агресивну війну. І коли Україна почала чинити опір, справжній опір. І дуже просто стало фінам побачити, на чийому боці ми стаємо. Ми підтримуємо безумовно Україну і Європу. 90 з гаком відсотків нашого населення усеціло підтримують Україну. І сила Росії має натикнутися, і вона вже натикнулася на протисилу, на протидію сили, яка зупине Росію. І цей сейсмічний зсув, який відбувся всередині фінського суспільства, фінському населенні, мені нагадав те, що завжди ховалося десь під спудом. Коли ми говорили про спільну безпеку, коли ми знали, що є вороги такої спільної безпеки, ідеологічні вороги. І ось це усвідомлення знову проснулося в Фінляндії. І ми розуміємо, що Фінляндія має рухатися вперед. Для нас дуже важливо забезпечити, щоб і наші колеги, такі як Швеція, які завжди були для нас взірцем, також були з нами в НАТО. І в Швеції 20% їхнього ВПС розташовано на території Фінляндії. Швеція надзвичайно важлива для НАТО, для того, щоб забезпечити безпеку в Європі. І я сподіваюся, що дуже скоро Швеція стане частиною натівської родини. Я сам їздив до Анкари, проводив перемовини з турецькими колегами. Буде другий тур виборів турецьких дуже скоро, не знаємо поки що їхніх результатів, але ми сподіваємося, що Туреччина буде рухатися в належному напрямку.
Треба розуміти розташунок Фінляндії на мапі світу і Європи і понад 1000 кілометрів російсько-фінського кордону. Це серйозний тиск на нашу систему безпеки. І через це ми завжди розуміли, що нам потрібні сили оборони там на кордоні. Навіть після Другої світової війни ми ніколи їх не рухали звідтам. І ми знаємо, що Росія часто дратувалася через то, у них були свої власні плани щодо Фінляндії. Я знаю це чудово. Я знаю, що Україну іноді закликають до фінляндізації. І для українців фінляндізація – це лайливе слово тепер вже стало. Тож, можливо, дорога до НАТО, на яку ми стали тепер, буде тою моделлю, яку може застосувати Україна для досягнення своїх прагнень. Іноді на це піде більше часу. У Фінляндії вийшло швидко приєднатися до НАТО в межах 9 місяців з рекордною швидкістю, але завжди треба дивитися на мапу, на карту. 1300 з гаком кілометрів спільного кордону з Росією – це серйозний виклик для нас конкретно і для Європи. Але ми знаємо, що в Санкт-Петербурзі є потужні сили військові, і ми про це не маємо забувати. Тому що йдеться про сусідів. У нас є друзі не лише в Швеції, але й в Сполучених Штатах, Великобританії. Вони розуміють наші інтереси, вони їх поділяють. Тож Фінляндія має турбуватися про себе, і з друзями це не складно. Дорога тому у нас була простішою, ніж для інших країн. Вона була надзвичайно простою, я б сказав. Але треба пам'ятати про тиск, який на нас чинила спочатку радянська влада, потім російська влада. І перемога залежить багато в чому від того, як ви для себе її визначите. Щоб не було жодних стратегічних маніпуляцій.
І має бути модель для того, як побудувати справжню систему безпеки. І навіть в такі часи треба бути реалістичними. В цілому ж
В цілому Фінляндія завжди адаптувала найбільш західну позицію, до яку вона мала доступ. Но кодовим словом був нейтралітет, хоча вони ніколи не визнавали нейтралітету Фінляндії. Вони завжди казали, що Фінляндія прагне або хоче бути нейтральною. Тому що з їхньої точки зору ми все одно знаходилися під впливом. І тут є ще питання поряд з хоробрістю українців, але і як у Фінляндії необхідно пам'ятати, хто ми є і якою є наша історія. І щоб політики, які приймають рішення, таким чином прокладали шлях. І у нас цей підхід був, так би мовити, знизу до гори. І я це відчував в телевізійних студіях, в дебатах в парламенті, в кулуарах парламенту, що щось відбувалося в думках фінів. І ми бачили це на вулицях Києва, коли чоловіки і жінки готувалися до боротьби, коли Київ знаходився в центрі цих бойових дій. Ці всі речі взаємозв'язані, ми не живемо у вакуумі. І я хочу сказати, що ми живемо десь на якомусь віддаленому архіпелазі. Ми все взаємозв'язані між собою, від Чорного моря до Балтійського, звідти до Арктики. Саме тому Раша сказала, що вона не визнає цих геополітичних кордонів. Ось чому наша безпека зв'язана з українською безпекою, і нам необхідно замислитися над відбудовою цього регіону, посиленням стійкості тут. І починати треба прямо зараз, негайно замислюватися над тим, як взаємозв'язати цей регіон в найкращий спосіб. Політична інфраструктура, економічна і військова. Вони всі взаємозв'язані. Якщо ви хочете Щоб все відбулося, необхідно це зробити. Я не знаю, чи це вимагає членства в НАТО, можливо, так, можливо, це було би добре. Але роботу треба починати. Необхідно бути. Фіни дуже прагматичні люди у нас. Відбудова за відбудовою відбувалися в історії Фінляндії. Я думаю, так само буде в Україні. Вам необхідно розпочати розбудову вже зараз, негайно.